З цього поєдинка.
Що ж, відлунав меч Арея, пес- пісня написана Василем Лютим, яку виконують і Тінь Сонця, і Гайдамаки. І зараз безпосередньо побачимо ми поєдинок, налаштування неймовірне, наелектризована така атмосфера навколо майданчика. Ну хіба що Віра може розрядити її.
Чарівна Віра додає. Я думаю, що вона аж ніяк не розряджує атмосферу в залі, а додає.
Ну, але деякі дівчата вже з маличку також повторюють ці рухи.
Нагадаю, чарівні Катя і Віра з нами сьогодні в залі працюють сьомому, під час сьомого сезону Кубку Буковеля з фрі-файту і другого його тура. Віра! І перший раунд.
Рефері в рингу Віталій Нетяга.
Рефері на майданчику Віталій Нетяга. Е, Семен Галушко, він завжди шукає можливості перемоги рішенням. Він, це, ну, минулого року у нього були всі поєдинки, які він проходить весь їх е, відтинок, всі три раунди по три хвилини він і намагається шукати можливості перемоги саме рішення суддям. Однак він нокаутер. Ви бачите, що у Тараса більш довгі руки, ноги, і е, в ударній техніці, то Тарас буде йти трошки попереду. Щойно пропускає дуже потужний middle kick, е, проводить middle kick Тарас.
Хотів, хотів, здається, пройти в ноги, але назустріч наразився от на такий удар дуже неприємний, насправді, коли він так от, ну, так несподівано на такому рівні.
Так, так, так. Ну, він, він все-таки його зустрів на початку, не вже в кінцевій фазі, він не встиг розгорнутися.
Ну так, трошечки загасив, але в будь-якому випадку небезпечно. Небезпечно і е, наступного разу, мабуть, все-таки треба більш уважно готувати атаку.
Ох, пропускає, ну,
Low, хороший low.
потужний, дуже потужний. Я ще раз підкреслюю, що Семен, він нокаутер. Тейкдаун блискучий проходить. І зразу ж займає домінуючу позицію. Контратакує Тарас. Тепер уже Тарас зверху, однак Семен захопив в е, трикутник корпуса, відпускає. Намагається перейти на больовий, на, атакує больовим прийомом на руку. На краю майданчика і точиться боротьба. І розгубився трошки Семен, саме край майданчику. Не дав йому можливості зосередитися. Дуже потужні удари наносить Тарас. І
Але в захист він завдавав ударів. Дивіться, ну захищався і протестує Галушко.
рефері, ви бачите, в цей момент рефері каже: показуйте захист, показуйте захист. І зразу ж йде, е, йде зупинка, тому що здоров'я спортсменів – це один з наших е, пріоритетів в фріфайті, принаймні.
Пані та панове, у даному поєдинку перемогу технічним нокаутом здобуває спортсмен із міста Долина Taras Tytarenko!
Тут спрацювала
Наше вітання Тарасу і поаплодуємо.